Я друга, я друга, я друга, я друга. Я хотіла час тридцять, але все одно я на першу буду на
Боже, чого в тебе все обличчя обмальоване?
Я на другу.
Вітаю, панове! Продовжуємо вивчати Python, і сьогодні ми виконаємо вправу восьму, де у нас комп'ютерного диска діаметром сто двадцять міліметрів восьмикласники виготовили квадратну заготовку для сувеніру. Складіть програму, яка визначатиме сторону подарункової коробки для сувеніру. Ну що, запускаємо Python. Робимо увесь екран, натискаємо меню файл, створюємо новий файл і безпосередньо працюємо. Отже, для початку нам потрібно знати одну геометричну формулу. Це сторона вписаного прямокутника у коло. У нас має формулу А дорівнює R помножити на корінь з двох. Так як ми маємо функцію кореню, нам потрібно безпосередньо підключати математичний модуль, тому пишемо import math. Далі нам необхідно ввести безпосередньо е, ставу D, де у нас буде написано діаметр нашого диска, тобто пишемо D присвоїти сто двадцять. Е, далі вводимо змінну R, і R у нас буде дорівнювати одна друга D, тобто радіус це половина діаметра. R дорівнює D поділити на два. Після цього вводимо безпосередньо змінну А, яка у нас буде стороною нашого прямокутника, і пишемо А дорівнює R помножити на корінь з двох. Корінь з двох ми записуємо як math точка sqrt і два, тобто функція кореню, яку ми використали із бібліотеки math. Записуємо даний вираз. Наступним етапом нам потрібно вивести безпосередньо значення А як мінімальний розмір сторони нашої подарункової коробки. Пропоную його округлити до одиниць, тому що, щоб було зручно учням вирізати безпосередньо коробку, тобто в нас будуть міліметри. Для цього пишемо print, використовуємо функцію для виведення і функція округлення round, яку ми розглядали на попередньому уроці. Ну що ж, працюємо. Функція round має включати в себе безпосередньо ім'я змінної, яку ми округлюємо, і кількість знаків після коми. Ім'я змінної у нас буде А, кількість знаків після коми у нас буде нуль. Також давайте до виведення додамо текст е, міліметрів має мати сторона подарункової коробки. Так, ну що ж, готово. Давайте запустимо, перевіримо, натискаємо еф п'ять, натискаємо ОК. Зберігаємо, давайте підпишемо, що це у нас подарункова коробка. І ось як ми в підсумку бачимо, у нас подарун... сторона подарункової коробки має сягати вісімдесяти п'яти міліметрів. Програма із коментарями буде закріплена у першому коментарі під відео. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім дякую за увагу, всім до побачення.